Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал fazenda flowers. І сьогодні ми вам покажемо один із способів, як ми розмножуємо наші колеуси. Цей спосіб розмноження – це живцювання. Ось ми вже нарізали дуже багато живців. Погляньте, яка велика кількість. І для цієї кількості ми використали тільки рослини, які ростуть у нас на підвіконні. Тож для цього нам понадобиться ось така ємність і декілька горщиків. Чому саме так, я поясню трохи пізніше, але це дуже-дуже зручно. Тож починаємо підготовку наших живців. Ось вибираємо ті, які нам подобаються. Обриваємо у них нижні листочки з того краю, який ми будемо вставляти до води. Робимо це приблизно так, в такий спосіб. Беремо живець і обриваємо йому листочки. І так само робимо з кожним наступним. Робимо це для того, щоб наші листочки на живцях не почали гнити у воді. Ось так один за одним ми повинні перебрати всі живці та пообривати їм нижні листочки. Хочу вам сказати, що в такий спосіб дуже легко, швидко і зручно розмножувати колеуси. Вони дуже гарно е, дають коріння і дуже гарно укорінюються. Також ми розмножуємо колеуси іншими способами, наприклад, насінням. Колись ми вже знімали відео, як ми збираємо насіння колеусів. Тож зовсім скоро ми вам продемонструємо результат, що з того насіння у нас виросло. Зверніть увагу на те, що ми спочатку нарізали наші колеуси. Зараз ми їм обриваємо листочки, а аж потім ми їх вставимо до води. Все це робиться для того, щоб зрізи та місця, де ми обірвали листочки, трохи присохли. І таким чином наші живці не будуть псуватися, нічого там не буде гнити.
Використовуємо для вкорінення майже всі живці будь-якої форми, великі, маленькі, вони всі гарно укорінюються. За результат можна не переживати, все буде чудово. За минулу зиму ми втратили дуже багато колеусів з нашої колекції, тепер у нас їх набагато менше, але ми їх швидко розмножимо. Сподіваюся, що знову буде в нас велика колекція. Так сталося, що дуже часто виключали світло, наші рослини хворіли, багато з них було втрачено. І тепер у нас колекція зовсім маленька. Але ми постараємося збільшити її, і знов у нас буде краса, як і раніше. Підсихати живці повинні не дуже довго, щоб вони не втратили свій тургор. Тож ми зараз вже будемо закінчувати обривати листочки і підемо набирати воду для того, щоб наші живці пускали корінчики. Ось ми вже встановили наші живці в ємність, в яку було раніше вставлено три маленьких горщика. І зараз я вам поясню, чому ми робимо саме так. Ставимо горщики у цю ємність. Ось погляньте, в горщики ми напихаємо е, живці, потім, де в нас є місце, теж напихаємо живці, і вони всі рівненько стоять. Ніякі живці не скручуються, всі рівненькі і дуже гарні. Бо якщо це, наприклад, робити без горщиків, деякі живці будуть лежати повністю у воді і гнити. Для того ми ставимо горщики у ці ємності. Ось так ми розмножуємо наші колеуси. А на цьому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей, любі друзі.